Жила собі на світі циганська голка. Вона уявляла себе такою тонкою і так пишалася, ніби була справжньою швацькою голкою. Будьте уважні, бо ви мене тримаєте, сказала циганська голка пальцям, які вийняли її з шухляди. Ну, не впустіть мене. Якщо я впаду на підлогу, мене, напевно, ніхто не знайде. Ех, я така тонка. Та невже? Сказали пальці і міцно схопили її за стан. Бачите, я йду з цілим почтом, сказала голка і потягла за собою довгу нитку, але на нитці не було вузлика. Пальці встромили голку прямо в куховарчин черевик. На ньому тріснула шкіра, і дірку треба було зашити. Це чорна робота, сказала голка. Я не пройду наскрізь, я зломлюся. І справді зломилася. Хіба я не казала? Я надто тонка. Тепер вона нікуди не годиться, подумали пальці, але все-таки мусили міцно тримати її. Куховарка накапала на голку сургучу і заколола нею хустку. От тепер я вже брошка, сказала голка. Я ж добре знала, що здобуду пошану. В кому щось є, з того щось вийде. І голка нишком про себе засміялася, хоч ніхто ще ніколи не бачив, щоб циганські голки сміялися. Вона сиділа і гордо оглядалася на всі боки, ніби їхала в кареті. Дозвольте спитати, ви з золота? Спитала вона сусідку Шпильку. У вас дуже мила зовнішність і власна голівка. Щоправда, надто маленька. Ви постарайтеся виростити її, бо не в кожного ж буває сургучна головка.
При цьому голка так гордо випросталася, що вилетіла з хустки прямо в раковину, куди куховарка саме виливала помиї. Ну, я вирушаю в мандрівку, сказала голка. Аби тільки мені не загубитися. Але вона, звичайно, загубилася. Я надто тонка, я не створена для цього світу, казала голка трохи згодом, лежачи у вуличній канаві. Але я добре усвідомлюю, хто я така. І це мене завжди втішає. І голка, як і раніше, трималася прямо і не втрачала гарного настрою. Багато всякої всячини пропливало повз неї. Тріски, соломинки, шматки старих газет. Подивіться, як пливуть, сказала голка. Вони не знають, що лежить під ними. Подивіться, як пливе трісочка. Вона й не думає ні про що на світі, крім себе. Он пливе соломинка. Ой, ні, ну як крутиться, як крутиться. Ти тільки не задавайся так. Ти легко можеш наткнутися на каменюку. Он пливе шматок газети. Вже давно й забули, що там надруковано. А він як високо несеться. А я сиджу собі тихо і смирно. Я знаю, хто я така і чим залишусь.